Привітики! Давно не робила розклади загальні на картах Ленорман. І сьогодні хочу зробити вам розклад такий коротенький на три карти. Вчора, сьогодні і завтра. Що було у вас вчора, хто прийшов на цей розклад, що у вас є сьогодні, залежно від того, яка у вас ситуація, чи яке у вас питання, і що вас чекає завтра. І так, сьогодні у нас працюють карти Ленорман Тілема. І подивимося. Ленорман по одній карті не витягую, тобто на кожне питання по три карти. І так, вчора. Дивіться, такий триплет випав: риби, зірки і лисиця. Що це може означати? Ну, риби у нас завжди це або почуття сильні емоційні, або великі гроші. Зірки, ну, звичайно, це якісь бажання, про які ви мріяли, які, можливо, ну, ви дуже давно чекаєте, щоб вони здійснилися. Так як це ми дивимося на питання, що було вчора, тобто це вже пройдешній етап. Це не обов'язково вчора, це якийсь час тему, так? Ну і лисичка, лисичка, сестричка, що вона нам каже? Вона нам каже, що для того, щоб здійснилися ваші мрії, мали здійснитися ваші мрії про якісь великі гроші. Це була ваша величезна мрія. Причому мрія, про яку ви давно вже мріяли, да? Але вмішалася лисиця. Лисиця – це завжди якась хитрість, якийсь обман, щось нещире. Або це якась людина, яка перешкодила вам, ну, отримати ці гроші, так? Або це людина якась нещира, яка довела вас до такого емоційного стану, теж не дуже хорошого. Ну, можливо, це може бути це на відстані, тому що зірки це ще часто нам показують спілкування в інтернеті. Ну, якщо підсумуємо, то в минулому, буквально в недавньому минулому була така ситуація у вас, що якась нещира людина, якась хитра, якоюсь подлостю, якимось обманом довела вас майже до сліз, тому що тут ми беремо не гроші, а тут, мабуть, швидше йде це як сльози, емоційний стан. Ви прямо розплакалися. Але якщо ми беремо за гроші, то може бути і таке, що мали гроші прийти і щось не вийшло. Щось сталося по інтернету, якісь смски, можливо, щось, і перешкодило вам отримати якась людина або якась ситуація перешкодила вам отримати ці гроші. Ну, це минуле. Давайте глянемо, що у вас тепер. Що ж тепер у вас? В минулому була така ситуація. Ну, це вже минуле.
Що тепер? Дивіться, і знов мені йде, що якась людина, та лисиця, да, якась нещира, недобра людина, вона перешкодила вам в чомусь, тому що щось із-за неї, із-за тої ситуації, щось сталося. Причому різко ви от зараз в такої ситуації, що у вас щось трапилось, причому неочікувано. Ви не очікували цього, тому що коса, вона робить боляче і, ну, раптово. Ви навіть не очікували цього. Але, дивіться, далі в нас іде клевер і дитина. Тобто те все, що було поганого, воно неочікувано закінчилося. Раптом, прямо ви навіть не очікували, да? Можливо, воно принесло вам біль, сльози в минулому, можливо, ви емоційно переживали, але зараз у вас є шанс на щось нове, щось нове. По дитині це завжди новий шанс, щось нове, щось те, що ви ще його не бачили, наприклад, але, ну, що ви давно чекаєте. І шанс є невеликий, по клеверу це такий може бути, ну, однодневний, можна так сказати, тому що клевер, він довго не цвіте, так? Він швидко відцвітає, і тому вам треба швиденько взяти цей шанс в руки. То, що було, вже відійшло, але це вам дало змогу, те, що відійшло, дало змогу вам отримати щось нове. І зараз побачимо, що чекає вас завтра, тобто в майбутньому. Так? Подивимось, до чого це все приведе. Якщо це був би особистий розклад, звичайно, я би могла розповідати годинами, але так як це загальний розклад, і тут треба вкластися в 10 хвилин, то так, короткими реченнями тільки саме основне. Якщо вам треба індивідуальний розклад на вашу ситуацію, замовляйте. І так, майбутнє. Ну, дивіться, зрушення однозначно будуть. І зрушення, які приведуть вас до кращої ситуації в майбутньому, до ситуації, яка буде тривати довго, тому що на дні колоди лілії, а лілії — це завжди у нас ситуація, яка надовго. Це вже не так, як клевер, да, от що він відцвів і все, а це лілії, вони надовго. І такі, можливо, це якщо це відносини, то це такі відносини не одного дня, розумієте? І так, що вас чекає? Вияснення якоїсь ситуації, Мітла, пльотки. Ця карта, яка говорить, що обов'язково буде якесь вияснення, можливо, буде. І вияснення, яке касається сердечних справ. Але ви прийдете до висновку до одного, і все, що ви захочете, ну, якщо ви захочете, звичайно, у вас зрушиться з місця. Ви підете в щось нове, тому що по кораблю ви якби піднімаєте свої вітрила і йдете в щось нове. Якщо дивитися на цю всю ситуацію, так, то що я можу сказати загально? Дивіться, ви, ну, тут однозначно не про гроші, не про гроші ситуація. Тут риби говорять про велику емоційність, емоціональне таке відчуття, дуже багато сліз. Ви виплакали, вибачте, через, можливо, суперницю. Тому що лисиця тут вискакує в ролі суперниці. Ви дізналися, що є суперниця, так? Причому різко ви все обірвали, або ви різко дізналися, або ви різко обірвали ваші відносини з вашим молодим чоловіком. І по клеверу ви пішли в нове. У вас зав'язалися нові відносини, тому що мітла ще часто показує нам і мітла, і плеті на секс, сексуальні відносини дуже такі емоційні. І чому я говорю, що це однозначно про емоції, про відношення сердечні, тому що йде сердечко. І сердечко показує нам, що ви закинули те все старе, молодці, тому що якщо була вже суперниця, там нема що шукати вже, так? І ви пішли в нове. Однозначно вам є куди йти, у вас є хтось, і ви вже, ну, вирушили в нову путь, так сказати. А те, що було в минулому, через що ви лили великі сльози, причому ви знали, це було на відстані. Це було на відстані, можливо, це по інтернету ви знали, що є суперниця, і ви виплакали величезні сльози, ви були в такому підвішеному стані, ви різко все обірвали, але ще знаєте, що коса, вона говорить, що те, що мало обірватися, от як пшениця дозріла, да, її вже по-любому треба скосити. Тобто ваші відносини, які тривали, і як ви знали, що там є суперниця, да, ви їх викосили, можна так сказати, обрізали. Да, було боляче, але ви пішли в нове. По клеверу ви пішли в нове, і закінчується наш розклад кораблем. Значить, ви пішли, корабль пливе довго, тобто це довге плавання, це не однодневка, і на дні колоди лілії. Це, о, далі ще й букет. <laughs> Дивіться, як гарно. Далі букет і цей, як він, якорь. Тобто у вас відносини будуть тепер міцними, довгими і надійними. Чого вам і бажаю.